Міжнародний aeroport Hurghada, перший термінал, і я повертаюсь з Хургади в Україну. А в попередньому огляді я показав другий термінал, саме туди частіше за все прилітають рейси з Молдови. Раніше всі рейси вилітали саме з першого терміналу. Але коли полетіло багато Європи, то європейські рейси вилітають з першого, а Молдова, Румунія, Польща, до речі, також часто вилітає саме з другого терміналу. Прилетів я саме туди, показав вам проходження паспортного контролю, розповів, як краще і де краще придбати візу, розповів, як заповнюється міграційна картка. Хто цей випуск не бачив, заходьте на канал, там є буквально декілька днів назад. А сьогодні покажу вам, як виглядає бізнес-лаунж саме в першому терміналі аеропорту Hurghada. Ззаді мене нікого немає, саме в цій частині і розташований лаунж. Ось давайте переключимось з вами на контроль безпеки. Ось там у нас паспортний контроль.
Саме після проходження паспортного контролю, а потім контролю безпеки, ви заходите в частину, звідки відбуваються вильоти. Тут у нас розташовані кафе, ресторани, лаунж-зони, звичайно ж, duty free. І саме в цій частині, якщо звернути направо, у нас прохід до лаунжу. Пройшовши сюди, у нас відкривається неймовірний вид на взлітно-посадкову полосу. Саме сюди зараз прибуває літачок, яким я буду повертатися в Україну. Дуже приємно те, що я вилітаю з Хургади, а в цьому літаку зараз приземляються мої туристи, 12 осіб, які будуть проживати в різних готелях. Ось, до речі, і посадка самого літака. А я вам зараз покажу, як виглядає лаунж. SkyUp наш сів. У мене є буквально годинка на лаунж. Зараз підемо прогуляємось, я вам все покажу, поки пасажири будуть виходити з літака і літак буде готуватися до відправлення.
Ми йдемо прямо до ось такої позначки. SIP Lounge. Повертаємо направо. Відразу стоїть банер VIP-зал. З однієї сторони курилка, якщо ви курите, тут можна якраз покурити, але є курилки і далі по терміналу вздовж гейтів. Ми проходимо саме в цю частину, ось лаунж. Можна піднятися сходами, а можна на ліфті. Викликаємо ліфт, підіймаємось один поверх і відразу заходимо в лаунж.
صباح الخير. Амелі. Так, для того, щоб попасти в лаунж, нам потрібно, зараз секундочку, зайти. Я заходжу через додаток Lounge Key. Тут моя карта. I know. Скануємо карту і проходимо. Ми з вами вже в лаунжі і показую, який він має взагалі зовнішній вигляд. Тут у нас м'які зручні крісла. Звичайно, з довгими проходженнями контролів тут багато часу не проведеш, але так півгодинки тут побути можна. Подобається мені те, що тут є курилка, не потрібно кудись виходити. В окремій частині є дитяча зона. Ви сидите, спілкуєтесь по телефону або ж відпочиваєте, а тим часом залишили діток в Kids Area, і тут дітки собі бавляться. Небагато всього, але цікаво буде. Також в лаунжі є бар. На алкогольні напої тут не розраховуємо, але кава тут є. Американо, капучино. Капучино have?
Cappuccino, espresso, hot chocolate, cola, Fanta, Sprite.
Супер, شكرا. І безалкогольні напої.
Mahmoud.
І Махмуд є. І безалкогольні напої. О, it's filter кава? Кофе?
Yes, Turkish coffee.
Кофе? Oh, please Turkish.
Yes, black tea, green tea, mint.
Only Turkish. Oh, no, Turkish coffee.
Yes, good.
Yes.
Yes, no?
This لا. No, this.
Coffee?
Yes.
Sugar, no sugar.
No sugar.
No sugar?
No sugar. شكرا.
No, okay, no problem.
Із напоїв спрайт, фанта, кола, і вода та соки. І в цій частині у нас якраз розташована їжа. Вибір їжі тут невеликий, але є чим перекусити. Солодощі, різні булочки, снеки, є навіть сухі сніданки. Ось. В принципі, три частини, три станції з їжею, і це все, що залишилось. Ой, все, що залишилось, все, що тут взагалі є. Хоча буває іноді їжі трішки побільше. З цієї частини у нас видно аеропорт, duty free, туристів. Видно, як зараз паркується наш літак, яким ми будемо вилітати. Ось, до речі, він, SkyUp. І давайте побачимо, що в нас сьогодні по їжі. Тут квасоля, картопля,
Яйця варені, пюрешка, м'ясо. І тут у нас сосиски і пюрешка. До речі, м'яса чомусь сьогодні мало, хоча в інші дні буває більше, значно більше. Що в мене сьогодні на сніданок? Пюрешка, картопля, натуральна кава, якихось пару снеків і сок. В принципі, мені цього достатньо. Достатньо, щоб зараз легенько так поснідати, а вже потім в Кишиневі пообідати і вирушити додому на авто.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Хтось мені писав в коментарях, що в Кишиневі така дорога їжа в аеропорту. Я минулого разу, коли вилітав, замовив собі солянку, м'ясо по-французьки і каву. І це все коштувало 400 гривень. А коли я вилітав після Кишинева з Бухареста, там саме звичайний бутерброд з сиром, ковбасою, ну, типу хот-дога такого плана, коштував 450 гривень. Звичайний бутерброд. Тому в Кишиневі ціни досить нормальні, їжа дуже смачна. Прилетіли, поїли в дорогу і відправились додому. Я показав, як виглядав лаунж в aeroport Hurghada, перший термінал. Сподіваюсь, випуск був для вас корисним. І найближчим часом ось тут відпочивати будете вже саме ви. Від вас обов'язково підписка, лайк і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!